На жаль. Так, декларується одне, робляться заяви, навіть рухи, ми спостерігали, ми пробували там, да? Ми були, заходили навіть, говорили, там, спілкувалися. Декларується, десь якісь потуги є, але при такій кількості цих артистів там в тому самому сесійному залі, я розумію, що навіть якщо там є Кличка бажання щось поміняти, то воно не виходить. Воно просто не виходить.
Тому що йому не дають.
Так.
Навіть якщо він хоче, то йому просто не дають. Але ж до Кличка у нас теж є питання. І у Соболєва повинні теж бути питання. І у люстраційного комітету теж повинні бути питання.
Немає їх, ви бачите, що зараз їх нема.
Ну да.
Зараз появилася знову партійна доцільність, політична доцільність, вибори появилися. У нас ж як оживав процес в країні за цих 24 роки під час виборів. Одні розставляли уха, а другі їм вішали туди, на ті вуха.
Ну да.
Так, хтось пайки получав там в кущах, то що зараз знову відбувається. І паралельно було, що сьогодні йому дали 100 гривень, чи 150, чи 200, що з нього завтра зняли 2000, він того навіть не розуміє. Просто не розуміє.
Так, зрозуміло. От такої.
Коли будуть покарані ті, хто віддавали злочинні накази, ті, хто виконували їх, а тільки тоді буде, тоді можна було, якби це тоді відбулося, можна було говорити про те, що пройшли би вони люстрацію.
Ті, хто виконував, так, злочинні накази.
Вони її ніколи не пройдуть. То, що говорить зараз президент, це знову ж вибор. Він нам під час виборів теж нам розказував про план, про все, а де план?
Ну да.
Ну не бачив, там плани накурилися, там Київ один. Ходять, блін, вінтом, блін. Оце отой план, про який, мабуть, він говорив.
Оце той план, да.
Вдаряються то в угол, то в стовба, блін. Ото весь план.
Що, серйозно так було?
А от подивіться.
У його план один.
Зрозуміло.
Провести найбільше своїх людей в парламент.
Це думки нашого козацтва, саме самого головного козака 4-ї сотні Отамана, да.
Оце його план. Отаман.
Правильно ж я кажу?
Отаман українського козацького війська, шановні.
Друга Миколи.
А люстраційного комітету немає ніякого.
Ну я ж не знаю, представте його, будь ласка.
Ну то познайомтесь.
Ні, ну я знаю, як його звати, я знаю.
Він сам може Ну, так призначення, нічого.
Але ж я не знав, що він отаман.
Просто його так оголосили, що він.
Ще раз.
Отаман українського козацького війська.
А нема комітету, нема закону, нічого немає.
Отаман українського козацького війська. Зрозуміло.
Вон хлопці, подивіться, дивляться в бінокль на Верховну Раду. От коли почнуть дивитися в прицел, тоді тут все поміняється.
Ну да.
А раніше не буде.
Добрий день, вітаю.
Тобто, коли почнуть вже люди дивитися у приціл до Верховної Ради та робити висновки, тоді буде сенс від цієї Верховної Ради. А так люди кажуть, що сенсу від Верховної Ради не буде.
Я шнур.
Да.